Так, доброго вечора, друзі. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже 3 листопада 2025 рік. Я завжди своє відео починаю, називаю дату, щоб було все правдоподібно. Так, і продовження теми про акумулятор літій залізофосфатний. Так, ви були праві, це не літій-іонний. Ну, я вже ж вибачаюсь за свою помилку. Це дійсно літій залізофосфатні збірочки. Але чого так вийшло, що воно іменно одна секція. Зараз я покажу, навіть не одна. Ось я сюди вже викинув оце діло. Так. Коли замикає якась одна банка, вилітає зразу пакет. О, це 4S збірка. Ось, я тут уже перепакував одну. Ну як перепакував? Я не розбирав його по запчастям, бо це довго і нудно і нема практичного сенсу. Я з другого акумулятора вирізав оцю секцію і додав сюди. Тепер у нас виходить все вірно. І також провода ці повідрізав на контроль на БМС ось сюди. І термодатчики туди позапихав я назад обратно, так? А ну, дивимося, погано однією рукою. О, 13,4 даже, так? Ну, наприклад, би, так, це плюс у нас. Ну, ось на мінус, наприклад, взяти. І по секціям, по цих шас, щоб так. Там 3,32 вольта було. Ну, я зараз візьму в одну руку телефон. Бо знімаю я на телефон, так. Ось, наприклад, о, 3,35. Не, так, далі йде. Далі, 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 щоб не замкнути мені ж тут. 6,7. Третя 10,06. І четверта 13,41. <clears throat> Це я сюди вставляю, так? Один акумулятор мені вдалося зірвати, не розпаковуючи оцей ящик. Бачите, як воно тут? Бо там було остаточна напруга була по 2,5 вольта і одна 1,8, по-моєму, одна секція.
То я оцим простим таким зарядним, ну, воно так, то таке на одне названня зарядне, і таким ось сюди заряджав. Вдалося мені. БМС розблоковується все просто, від'єднавши оцей конектор від плати, і все, і воно працює. Розблоковується, воно отак запускається. Червоним, зелененьким миготить. О. <clears throat> Зараз воно поблимає. І потім у дежурному режимі отак мигає. Зелененьким таким. Коли нормально напругу набрало і все. Це я буду зараз збирати. Молодці, хто відгукнувся. Є багато розумних коментарів, є таке щось, ну, таке. Аби яке. <laughs> Аби що. Ну, є хлопці молодці. Мені сподобалось, що люди відзивчиві, да. Ну, я, мабуть, даже, можна сказати, це моя помилка, що я сказав, що це літій іоні. Ні. Літій залізофосфат. Я сьогодні молотком розбивав. Ну, правда, вона вже ж вийшла із ладу. Треба було <clears throat> зарядити, попробувати. Ну, не хочу. Нічого не загорілося, не задиміло, нічого. Ну, не буду я пробувати. Повіримо і так, що це літій залізофосфатні. А заряджав я до 4,17 вольт, але воно, як постоїть, вже там напруга падає, там 3,35 отакого. Десь у мене тут зараз тестер, ну, оцей, вона якраз для 18650. Ну, тут напругу розряду можна виставляти. Напругу. Зараз ми підключимо сюди, щоб вже було. Так. О. Так, є. Отак ось. Ось, ну, оце отак, оце отак. Така напруга. <clears throat> А заряджати можна.
Дай ключика на 8. Есть?
Отам у ящику дивись. Так, чарджер. 3,53, 3,55 і пошло заряджатися. Так. Але зупиняється на 4,17.
Так.
Що це за акумулятори?
Та такі акумулятори. Не матюхайся, бо я знімаю відео.
Ні, це.
Ну оце ж. Це ж Зборки такі ось сюди.
Так що?
Не знаю, десь на дежурному освіщенні стояло. О, все. Оце все, що воно заряджається. Вони набрали свою ємність. О, все. Оце отак. Показую ж в онлайн режимі, дивіться. Оце воно. Оце таке воно набирає. Ну, але ну, можна їх так заряджати. Ось це з робочої секції. Ось так само. <clears throat> Не буду я заряджати, просто іще одну ось покажу. Ось. О. О, оце 3,32, 3,33, 3,34. Оце у стані спокою. Вони були вже заряджені, я їх зарядив. Оце вони отак видають. Так що будемо вірити, що це літій залізофосфат. Ну, якщо по напрузі брати 3,2 вольта. Хоча вага, там я дивився, до 60 грам повинно бути. Ну тут, я не знаю, тут грам хоч 20 би було. Треба віса точні брати і зважувати. Ну, при такій ємності можливо і таке. Але якість, ну, за якість щось мені не подобається. Чого замкнула одна або дві банки у збірці. У цій збірці одна банка замкнута. В тій, що я розрізав перву, дві банки замкнуто, ну, дві секції, вірніше, замкнуто. В одній таки не замкнуто було, ну всі просаджені. А так як БМС заблокувалася, то <clears throat> люди не могли ж його через оці клеми зарядити, тому що воно й не зарядиться вже. Треба вскривати його, напряму кидати, дойти до мінімального розрядного, до розрядної напруги, а тоді можна і так заряджати. Один так і заряджається акумулятор. Зараз я оцей соберу і будемо заряджати через БМС вже. Там воно, кстати, і вирівнює, <clears throat> балансує. От. Так що, друзі, дякую всім тим, хто дає правильні рекомендації.
Хто в цьому більш обізнаний, я ж кажу. Ну, я тут трошки просчитався, да, тут моя помилка, визнаю. От. Бо <laughs> зразу накинулись, там, ви хочете коменти розігнати там чи що. Да ні, при чому тут коменти розігнати чи що? Ну, самому дивно просто стало, така ситуація. І всі 5 акумуляторів чогось так в один, ну не в один момент, ну всі разом якось перестали працювати. Ну, це ж то, якби, ну не знаю. Якість така чи що воно таке. Не можу нічого сказати. Але щоб оце з оцим довбатися всім ділом, ну воно якось, не знаю, надоїдає це все діло. Ото, я ж кажу, секція замкнула, викинув її зразу, да і все. Не треба там по одному провіряти акумулятору, робить він чи не робить. Воно аж мегаоми там показує опір, а деякі по нулях, ну, в короткому. Тобто все. Вже якщо вони закоротили хоч один елемент, то вже все. Ну, вся оця збірочка <coughs> на Викінштейн іде, нічим, все, то вже нічого не поможе. Так що якось так, друзі. Ну, тоді, мабуть, і все. Буду я далі собирати оцю всю, там потім на другий раз ще буду збірочки. На сьогодні оцю хочу закінчити. Ну, а потім уже, як там получиться, буду збирати далі ці збірочки. Бо хочеться іще покористуватися людям. Ну а як? Все ж таки грошей немалих воно стоїть. От. Так що якось так, друзі. Ну все тоді. Будемо з вами прощатися до наступних відео, ну, як то кажуть. А на сьогодні побажаю всім гарного тихого вечора, мирного неба над головою, всіх благ. Підписуємося, ставимо жирний лайк, дизлайк, хто як хоче. Дурних коментарів тільки не пишіть, з матюхнями там, з усякими, бо буду видаляти зразу. Не хочу я на сторінці в себе такого. О, все. Бувайте здорові!